Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо разом з вами неймовірно смачний, простий і доступний десерт гарбузові мафіни. Для приготування його нам знадобляться наступні інгредієнти.
Сам гарбуз беремо 300 грам, чим солодше, тим краще.
Ванільний цукор по бажанню. Тут у мене пакетик 10 грам. Одна чайна ложечка, друзі, розпушувача. Дрібка солі, зовсім трішки. 150 грам цукру, 50 мл соняшникової олії. Кориця, неповна чайна ложечка по бажанню. Одне яйце, цедра лимона також по бажанню. Горішки будь-які, в мене кешю, мигдаль смажені. Мука 200 грам просіяна. Тобто, як бачите, зовсім невелика кількість інгредієнтів. Тепер, друзі, почнемо з того, що підготуємо наш гарбуз.
Необхідну кількість гарбуза, друзі, ми нарізали ось такими шматочками, почистили їх відповідно. І тепер відправляємо цей гарбуз у духовку, попередньо розігріту до 180 градусів на пергамент на 30 хвилин. Можете цього не робити, можете кількість гарбуза просто на терку, саму маленьку, протерти і додавати так. Я все ж таки пропечу, а потім зіб'ємо блендером. А тепер, друзі, поки наш смачний і духмяний гарбуз запікається, ми займемося нашими горішками, які ми будемо додавати тісто. Для цього ми висипаємо їх в блендер і переб'ємо. Але переб'ємо не в труху, не в муку, а так, щоб вони були невеличкими шматочками. Ось такого результату ми і добивалися. Все, тепер чекаємо, поки наш гарбуз допечеться, і підемо далі.
Ну що ж,
Друзі, наш гарбуз пропікся, і поки він охолоджується, я хочу вам нагадати, що гарбуз містить безліч вітамінів, амінокислот, білків і вуглеводів. Зокрема, багатий на такі вітаміни, як А, С, Е, Д, К і такі рідкісні вітаміни, як Т. Багатий на мінерали – йод, фосфор, магній, мідь, кальцій, фтор і цинк. Кількість білка в гарбузі, до речі, цікавий момент, більша, ніж в перепелиних яйцях. І враховуйте, що гарбуз допомагає прискорювати процес засвоєння їжі та нормалізує метаболізм. Тобто допомагає нам худнути. Попереджає накопичення жирових клітин, нормалізує роботу серцево-судинної системи та зменшує ризики гіпертонії. Мотайте на вус. Робить шкіру красивою та здоровою. Жінки. Ну і чоловіки також. Зміцнює імунітет і покращує зір. Тобто, як бачите, в принципі, в гарбузі дуже і дуже багато плюсів. Отже, переходимо до нашої страви, повертаємось точніше. Поки наш гарбуз пропікся, ми його відставляємо трішки охолонути і відправляємо знову ж таки в блендер і перебиваємо в пюре. Це буде основою нашого тіста. Тепер додаємо у ємність, де ми будемо замішувати наше тісто, перебитий гарбуз.
Додаємо сюди ж цукор. Я, до речі, скажу одразу, гарбуза я взяв 300 грам. Я на початку відео не сказав, я спробую зробити вставочку. Гарбуза ми взяли 300 грам. І тепер поки це перемішуємо. Перемішали, тепер додаємо нашу соняшникову олію і корицю. Знову перемішуємо. Додаємо зовсім трішки цедри лимона для смаку. Попався мені такий гарний запашний лимон. Тепер додаємо, друзі, сюди ж наш ванільний цукор. Ось так. І одне яйце. Ось так. І знову це все добре перемішуємо. Додаємо наші молоті горішки. Перемішуємо і почнемо вводити муку і розпушувач. Цей рецепт стане однією із окрас вашого столу. Повірте мені на слово. Гарбуз, сезон – це те, що потрібно. Ось так. І тепер ми ввели дрібку солі, розпушувач і муку. Доводимо тісто до готовності. Подивіться на наше тісто. Ось такої має воно бути консистенції. А кориця, лимон і ванільний цукор просто мої нюхові рецептори підривають. Це щось неймовірне. Тепер берете будь-які форми для випікання, які у вас є для мафінів. У мене це будуть ось такі кексниці. І в них я буду класти ось такі бумажні форми. І наповнюємо нашим тістом наші форми. Дивіться, друзі, ми наповнюємо не повністю, половинку або навіть трішки менше половинки, вони піднімуться. І потім ось так трішки простукуємо, щоб наше тісто добре всілося. І так заповнюємо всі наші формочки. Ось така краса у нас виходить. 8 середніх кексиків, мафінів. І тепер ми відправляємо їх знову ж таки в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Але в будь-якому випадку дивитесь по готовності. В кожного це буде індивідуально. Ось такі у нас вийшли неймовірно смачні мафіни. Повірте, приготуєте раз і будете готувати постійно. Вам сподобається. Дякую, що ви зі мною, друзі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.